Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра, і вітаю вас з тим, що біткоін пробив все-таки 119 тисяч доларів. Я думав, що це станеться набагато пізніше, але в біткоїна, звісно, свої власні плани. Я от з екстреним випуском насправді, тому що ми знаходимося в фінальній хвилі Є, яка триває зазвичай дуже недовго, і ми вже доростаємо якраз до тих значень, які я озвучував раніше, 120 тисяч 131. І я бачу, що деяка альта, наприклад, Cent, вона вже починає реагувати сильним зростанням, і тим паче, так, я пропустив трейд на Старкнеті, я хотів взяти тут лонг, <laughs> проспав трошки, можна сказати, і виглядає загалом все дуже непогано для альткоїнів. Бо я от на домінації, ми бачимо просто клін, який є дуже схожим на цю саму ситуацію на біткоїні. Якщо ви пам'ятаєте, хто там дивиться випуски, я малював тут такий самісінький клін, як виглядає на домінації, тобто звуження діапазону при певному зростанні графіка. І потім ми знаємо, що відбулося, звісно. Так от, в принципі, локально можна очікувати буде от прям точно після відмітки 62%, що падіння ще далі продовжиться, тобто альта буде дострілювати дуже і дуже сильно. А враховуючи, що ми маємо початкову ціль лише поглинути цей клін, тобто це 54,7%. Тобто після підтвердження цього нам ще є дуже багато куди падати. І це має відбутися тоді дуже швидко, якщо все-таки буде міні-альтсезон. На повноцінний я не впевнений, бо враховуючи цикл, звісно, минулий, ми бачили теж дуже непогане зростання на альтах, потім був фінальний виніс, і потім вже аж той самий альтсезон. У нас тут просто пила одна і зробили такий от клін, що в принципі дуже класно, ми його повністю от поки пробили, але підтвердження немає. Тобто зараз приходиться, звісно, очікувати, але судячи з того, альта починає відстрілювати, коли біткоін тільки буквально чуть-чуть підріс. Тут з 109 тисяч до 118 це по факту, ну скільки? Ну 8%. А альта вже от робить 43. Так що я позаходив в лонг на монеті Кусама і зайшов на лонг Litecoin. Як я казав в минулому ролику, у нас є певний отакий от волатильність, і в кінці цієї волатильності в нас йде спад. От якраз це найідеальніша монета, яка це описує. От. В минулому ролику я просто забув це. І от якраз я заходив на цьому рівні. Так що чекаємо вихід вгору хіба що.
Хіба все піде не за планом, ну тоді я запишу вже екстрений <laughs> і ще один екстрений огляд з тим, що все-таки так, міні-альтсезон поки відміняється. Ну все виглядає саме з такою вірогідністю, з дуже великою вірогідністю, що зараз місяць липень буде дуже хорошим місяцем. Прям дуже хорошим. Його вірогідність дуже висока. А особливо стане високою після подолання цієї позначки. Так що спостерігаємо ось такий от екстрений огляд, бо альта почуває себе дуже прекрасно. Ми от ефірка вже от дійшов до ключових блоків. Тобто тут дати ефірці от буквально ще 20%. Тому спостерігаємо. Я весь в лонгах, так що чекаємо, що станеться. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.